І всім привіт! Мене звати Тадей, і ми на каналі TadeyPlay. Сьогодні ми будемо грати в дуже класну гру в Fortnite. І в цьому відео ви побачите Еніки, Беніки і вареники, Еніки, Беніки, Бац. Вийшов маленький Тарас. Ну тут і оце. Поїхали. <laughs> Вкрали машину йому. <laughs> Все, він не може нікуди поїхати, а я просто вкрав йому машину. Да, быстро. Тебе снайперка була, що? Фу! Бляха, постріляється. Стріляється, стріляється, стріляється. Браво, зона, браво, браво, зона! Зараз ми будемо грати в нульову висоту знову. Рейтинг. Ну, не знаю, чи з рейтингом, чи без. Ладно, без рейтингу. Бо так буде, типу, то. Бо якщо ти з рейтингом будеш грати, то ти, типу, просто програєш по-любому. Ну, бо в тебе якийсь там золотий рейтинг. А якщо ти без рейтингу граєш, то тебе можуть е, не пробити. Типа ти можеш виграти перше місце. Ну, це десь п'ятдесят п'ятдесят. Ну, а так то нормально. І знову та сама проблема. Ну, вона зараз все загрузиться, то це не проблема. Блін. Коли, типа, той? Короче. Що, вісім? шістдесят? п'ятдесят? Що, здалека ще можна дробовиком? А я не знав. О, чуєш? Секунду. Поправимо собі наушники. І летимо ми куди? Ми летимо, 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 летимо. Лунне логово. Завжди щось лунне логово, щось те. Коротше, летимо на е- магічні мхи. Ну, тобто, щоб купити щось там таке. Бо я думаю, що там щось появилося нове, то. Я вже не пам'ятаю, що там. Ну, я пам'ятаю, що там була бочка, автомат, і не знаю, що третє було. Ну, то їдемо от туди. Ми можемо купити дві. Е...
Я ж забувся, що ж теж не то місце, де там е, е, той. Е, коротше, бот, який, який має е, коін можна е, взяти купити за тисячу тих. Ну то я забувся, що там тут нема нічого такого, що можна купити один коін. Тут тільки получаєш сундучка. А у мене вже карточка є легендарна, щоб отримати легендарку і м, карточку. Ой, сідати я не можу. Заходимо через той. Секретний вхід сюди. Просто йдемо. Йдемо через цього. Йдемо, купляємо той. Беремо. О, дробаш. Це йдемо п'ємо. Тут скорострілка, а вот що вон там було. О, оце во, оце і оце, все. Як кажуть, бачиш. Біжимо, беремо. Е, що беремо? Це ж то саме. Чи що? А, тут аж то тільки бочка помінялася, а оце во нормально. Оце чи оце? Оце. Еніки, беніки, іли вареники, еніки, беніки, бац. Вийшов маленький Тарас. Ну, тут і оце. Якщо в мене випало, ну, то, то значить це. Так, вже відкрила. Мені якраз потрібно було трошки патронів на той. А ти щось можеш додати? Легендарний, ні, ні, ні. Це ні. Ну, ти можеш тільки активувати той. А я зараз подивлюся, чи можна щось у нього купити. Тільки можна наміняти. Ну, у мене нема сто тисяч коїнів. Так, чекаємо. Чекаємо, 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 чекаємо. Коли він? Потихеньку, помаленьку. Це я можу купити, це я не можу. Так, значить, оце о, можна не купляти. Дробаш мені якраз треба. Або автомат, або дробаш. Вибираємо. Ну, автомат на длинність, то можна того купити.
Йдемо помаленьку, щоб нас не замітили, бо я типа йду на присідці. Бо якщо я піду нормальним походкою, то мене може той почути. Хто так стріляє ці пали? Хляб, хляб. Я там подивлюся просто. Інтерес. Хто там, хто там, хтось там стріляє так. Чекай, зразу його пробили, якось якось. Ну, взагалі, він мені не зніс урону. Пару урону зніс і все. Оцей його автомат саме краще, що штука, що може бути. Тут перезарядимо. О, хто стріляє? Де? Блін, я навіть не можу попасти по ньому, бо мені мішає та штука. Де він там ходить? Прибили. Ну, матч то щось почали, ми дуже той. Ми дуже просто почали його. Коротше. Коротше, коротше. Беремо це. Беремо снайпер. Йдемо сюди. Я, блін, за ті всі ігри я вже забуваю, що я маю говорити. Ото не моя проблема, коли я нічого не говорю. Так. Хтось там є, хтось там є. Ну, е- е- скоріше всього, лучше оцього розкрити. Потім піти оцього прибрати. Епічно там. А де той чувак? Чувак, де ти? І хтось там перестрілюється. Зараз подивимося, хто. І що, де перестрілюється? Вони в магазині, значить, або вони тут, або в магазині.
Готуємо одразу все перезаряджено мені. Мак. Оце має. Перезарядити. Поїхали. <laughs> Вкрали машину йому. <laughs> Все, він не може нікуди поїхати, а я просто вкрав йому машину. Е? Уже відкрили? Клас! О, о, челік, челік, челік. Фронтуємо. Пінька. А ти мав таку класну снайперку, я так бачу. Дробаша мав. Ти мене що, не міг забити прям всім? Чи я тебе м- просто зачитерив? Уі! Де? Ще один. Ти не попадеш по мені. Прибили! Ще й плюс. Не знаю що. Прибили. Йдемо, быстро. У тебе снайперка була, що? Просто капут. Він мене не міг пробити, я навіть він навіть не по мене не попадав. Я на нього попадав на раз-два. Так, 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 так. Йдемо, йдемо, йдемо. Дивимося, дивимося. Ен.
Ти що, сховалась? Чи ти сюди, сюди? Що ти видиш? Ти навіть по мені не попадеш зараз. Прийду зараз до тебе просто. Ти до мене. О! <laughs> Прибили на раз-два. Егі. Просто прибили. Зараз ми підемо ще одного прибити, якщо я не йду. Того ще одного. Або сюди йду. Так, де оце от тут. Треба перезарядитись. Перезаряджаємо ж. Так, у мене вже так багато ресурсів непоганих. Там нікого, там нічого. Там коронку мали. І ж забрали її. Я, коротше, пішов на той. Коротше, я пішов сюди. Ну, тобто на оцю башню. І щось там, походу, не йду. Не знаю, ну що? Ну, саме більше, що я... Саме рідкісне, що я можу знайти, це е, біту або щось інше. Тут я нічого не знайшов. Ну, біти нема, тобто. Так, о, тут навіть того не відкрили. Іде. О, тут чи що? Ух, я чуть не впав. Де, що? Їжджаємо туди, щоб нас побили. А ви знали, що тут, якщо той, якщо ти вистрибнеш з цього, з висоти, тобто, якщо я отут зараз вистрибну, то я получу урон і помру. Це логічно. Це те саме, що в реальній житті. Ну, блін. От я коли грав в той, в, як його називають? В, в, як, в Гарріс Мод, просто плаває походу. І я затонув тут. Нікого тут нема. Тут рибки тільки. А, вон ще.
Ух! Бляха, постріляйте! Стріляйте, стріляйте, стріляйте. Де там? Годзіла, яка стріляється. Так, давай виходь, що ти не виходиш? Чи ти не виходиш? Давай виходь! Давай я тебе хоч приб'ю, ти не будеш той. Не будеш мучитись. Я поки сюди. Бляха. О. Де та Годзіла дурна? Годзіла. А ну давай. Що ти так довго йдеш? Вон там вона. Ой. Ага. Вон там. Чекаємо її з дробашом. Зараз каже мені hello. Якщо та й Годзіла прийде до мене. Годзіла прийшла. Ну там в кустиках. Бляшка! Мене два, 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 я пішов, я вже. Я пішов, я пішов, я пішов. Зразу при... біжим забрати якихось тих. Суки, дайте мені якийсь сундучок. Ото, блін, ні. Мене саме, саме недобре попалось, що я можу, маю. У мене два проценти тих. Я знайшов бітку! Знайшов бітку! Пішло, пожалуйста. А мені ще треба аптечку знайти, но я не можу знайти її вообще. То, блін, що воно не знаходиться? Ніде, нічого. А чого не знаходиться вона ніде? Терміт, мені нічого не треба з того, мені іменно аптечка потрібна. Тут навіть магазину для аптечки нема. Будь ласка, хоч би аптечка. Нема. Браво, зона! Браво! Браво, зона! І за тебе я просто помер. Просто. Я заходжу в автобус, а ти так летиш, блін, як дурне.
Я лочу. І на цьому все. Всім бувайте. Е, Можете приєднатися, е, можете приєднуватися до моєї гри, можемо створити якийсь колаб. Ставте лайки, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб приходили більше відео. І всім бувайте!